Доброго ранку вам. Ось сьогодні в нас уже четвер. Вон, бачите, видно вам, не видно, люди вже повикидали ялиночки. Вон уже ялиночки вже валяються. Все вже, новий рік закінчився. В мене ще ялинка стоїть. Хочу сказати, зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стелстон. Сьогодні четвер і сьогодні готуються е, возити, ну, забирати сміття. Тому, бачите, вже і ялинки повикидали, вже всі-всі-всі підготувалися. У нас вчора був дуже-дуже сильний вітер. Прям, ну, сильнющий вітер такий. Вон, гляньте, яке небо. Аж чорне небо. Так воно не передає, такі хмари такі сильні. Такі, вчора зранку була дуже така різна мінлива погода. Вчора зранку, вночі було мінус дванадцять. Зранку, ну, десь десять одинадцять. Вже до обіда було десь мінус один, потім нуль. Сніг що йшов з утра, так було гарненько, сніжочок ішов, прям, ну, такий гарний сніжочок вдень ішов, я виходила на ланч, дуже гарний такий сніжочок ішов. Потім, після сніжочку, пішов дощ е, такий з крупинками, і піднявся сильний вітер. І сильний вітер це десь там е, сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят шість метрів в секунду. Ну, доволі сильний, тут літало все. Я підготувала мусорний бак для того, щоб сьогодні його винести сміття. Зелений такий, туди органічне сміття ложиться. І він літав у мене по дворі, я його виносила, я його і затягувала. Вже думала, чи затягувати його в хату, чи що, тому що він там поривами вітрі зносило його. І ще хочу вам розповісти таку історію про е, оці ваші відповіді, про те, що ну ось не написала про кінець. Ну так не було кінця в такому традиційному цій історії, яку я попередньо виклала. А який кінець ви чекали? То український кінець такий, де набили друг другу морди, полаялися, зі скандалами хтось когось вигнав. Ні-ні-ні-ні-ні, нічого такого не було, хто сказав, що таке було. Ні-ні-ні, це був досвід і для мене, і для людей, які в мене е- тиждень жили, сім днів жили. Нічого. Я попросила деякі речі їх не робити. Те, що вони робили, вони сказали, то ми вже з'їжджаємо від тебе. І все, люди взяли і виїхали.
Так, у мене були мої емоції, в них були свої емоції. Той, хто питав мене, чому я, як я дала адресу, як вони дізнались мою адресу. Ну, як дізнались телефон, то зрозуміло, тому що їх хтось мене питав тут е, в, з моїх підписників, і я писала свій вайбер. Ну, теж це мій досвід, більше я нікому не дам е, номер вайберу і більше, ну, не буду відповідати, тому що можуть бути, бачите, для мене це досвід. Так, я спілкувалася з цими людьми по вайберу, я їм надавала якусь інформацію, яку знала. За цей тиждень я їм теж розказала всю інформацію, яку я знала. Ми з ними ходили і купили їм, вони купили за свої кошти, зрозуміло. Вони купили одяг собі, той, що їм потрібний був. Вони оформили права, вони поміняли права за цей тиждень. Вони подалися на хелс-карту, на медичну карту. Вони... Health-карту. Ну, вони зробили, C N N зробили, я їм розказала, де U M C I, як, як отримати допомогу. Все, що я знала за цей тиждень, я розповіла, показала, ну, все, що знала. То, чого не знаю, я не можу. Тому, ну, це був мій е, такий негативний досвід в тому, що, ну, чужих людей, ну, не треба пускати до себе в будинок. Ну, це ваш вибір. Я вже для себе вирішила, я більше не пущу. От. Мій вибір, мій е, висновок ще в тому, я отримала досвід в тому, що якщо у вас написано в договорі оренди без е, тварин, то так як я поступила по-українськи, ну а як дуже треба, то ми зайдемо з твариною і будемо її приховувати від лендлорда. Для мене це не мало наслідків, я потім пояснила лендлорду, що ну така в мене ментальність, мабуть, ну, ну пустила вже. Він сказав, ну добре, Свята, тільки не роби так більше. Я пояснила, я вибачилася за це все. Я сказала, що якщо щось потрібно, ну, буде почистити, або там, щоб як я буду з'їжджати, а, ну, вдруг я не з'їжджаю, я остаюсь ще на рік. Сьогодні в мене буде inspection, він сьогодні прийде дивитись будинок, тому що він готує зараз підписання договору, бо в мене закінчується договор першого лютого, у мене закінчується договор, і я продовжую договір. І ось зараз вирішується, тому що іноді так буває, що договір оренди трохи подорожає, оренда наступного року. Ну так буває. У мене прописано в, в договорі, можливо, п'ять-десять процентів. З ним ми, він сказав, я зроблю inspection, і тоді ми з тобою це обговоримо. Вже обговорили, що я зостаюся. Зараз оці всі йдуть такі переговори, так сказати можна.
Е, так що, ну, в мене все добре. Я зосталася в будинку, але я ризикувала. Бувають різні люди, бувають різні лендлорди. <coughs> За такий обман можна, може бути не продовжена орендна плата. <clears throat> І для когось це буде проблемою, для мене була би це проблема. Тобто я ризикувала своєю орендною платою. Може, комусь в Україні це покажеться, що це така, знаєте, єрунда. Ні, це є не особисто для мене, тому що я тут одна. І, ну, як, якби, ну, не маю багато коштів для того, щоб переїжджати або щось робити. Ну, це, це коштує, так. Так, це, а ще хотіла сказати, що ось він прийде, подивиться, ви коли знімаєте житло, ви платите на місяць наперед і ще даєте за півмісяця якби страховочну таку суму, яка буде, якщо щось зламається чи щось ви, вона <clears throat> буде знята з тієї суми. От тому він прийде, якщо все, все, все ціле, то ця сума перейде на наступний е- рік оренди. Якщо щось він знайде, йому там не сподобається е- і щось буде не так, то він зніме ці кошти е- з моєї е- от тій установочної е- суми, яка була. Ну ось тут так знімають, тут, ну, тут трошки інша країна. Тут трошки так, ну, не можна. Знаєте, як у нас в Україні зняли на одну людину, приїхало і живе там двадцять. Ну тут такого немає. І я в цьому ще раз переконалася. У мене в договорі оренди прописано двоє, я прописала себе і чоловіка, і я за двох і ну, якби плачу за двох весь рік. Ну, такий мій вибір, тому що я все-таки сподівалася, що мій чоловік приїде. Ось. От. Ну, це був мій вибір, мої кошти. У мене іншого, ну, може, хтось би сказав, жив би в підвалі десь або спав би на полу в когось. Ну, я так живу. От. Тому за третю людину я своєму лендлорду тоді зразу написала, що в мене буде ще одна людина якийсь час. Я не знала, скільки, вони не знали скільки. Поки знайдуть житло, вони казали. От. Поки якось трошки розберуться. Ну. Тому і я дала йому сто доларів, він був довольний за те, що, ну, йому дали кошти якісь, його поважають як хазяїна цього будинку. Я не знаю, як ще так сказати. Тому той, хто пише, ніякого кінця не було, де кінець, ось кінець, кінець, всі живі, всі з досвідом, ніхто не помер.
Ось в цьому кінець. Я отримала досвід, вони отримали досвід. Тому все гарно. Якісь трошки в когось розчарування. Ну, у мене особисто так. Я вже більше, ось цей досвід був для мене негативним. Тому я зостанусь з таким досвідом. Але всі живі. Не, не буде українського кінця, де якщо хтось чекав, що морди понабивали. А про те, як звідкиля вони взяли мою адресу, це мені теж написала ця жіночка у Вайбері, що вона стоїть на таможні і коту не оформляють документи, тому що потрібен якийсь адрес в Канаді з номером телефону і з індексом обов'язково. Бо його не пропускають, не оформлюють документи, і це для них, ну, трагедія. Я дуже не хотіла давати адресу, але, ну, вона каже, для тебе не буде не мати ніяких последствій, все буде нормально, не переживай, я тільки візьму адресу, тільки впишу, нічого для тебе не буде поганого. Ну, і я дала цю адресу. Ну, теж була моя помилка, був мій вибір. Я зробила такий вибір, ну, дала, все. Ну, той, хто каже, що вказує мені на достойні або недостойні мої вчинки, я задаю цьому, цій людині питання і чекаю відповіді. Достойні чого? Громадянина Радянського Союзу достойні чого? Людини? А хто судді? Якесь таке дурне, таке нецікаве. Ну, нічому не цікаве. Ну, якесь таке. Я вважаю, я вам указую на ваші недо-, недостойні вчинки. Ви хто? Щоб мене судити або вказувати чужим людям на достойні і недостойні вчинки. Так що ось так, до побачення, до наступних відео. З мене відео, з вас.